Починалося усе з гучних проводів. Батьки сумували та плакали, кохана обіцяла вірно чекати, друзі тішилися застіллю, гості, які вже виконали свій так званий почесний обов'язок, розповідали з гумором про усі жахи армії. І лише стрижений наголо новобранець витріщав очі і перебував в невіданні щодо найближчого майбутнього. Утім, більшість свято вірили, що вступають до школи мужності, аби навчитися боронити свою державу від ворогів. Утім, переступивши поріг військової частини, ілюзії одразу зникали. Нові захисники розуміли, що вони ніхто і звати їх ніяк. Тому, мабуть, перші півроку і називали їх духами. Дух не має права, але має торбу обов'язків. Перше, що чує новоприбулий у підрозділі, то тупий регіт і викрики старших солдатів «Вішайтесь, духи!» Тому і вішалися, стрілялися, різали вени, здійснювали втечі. Адже не кожний витримував щоденні знущання та лупцювання. Хтось одразу корився, виконував усі вказівки та захцянки старших служак. Їх називали чмирями. Чмирі втрачали усе людське обличчя, були замурзані та залякані. Ті, хто давали відсіч, незабаром потрапляли до медчастини з переломами, часто ставали каліками до кінця життя. А були і такі, хто вдало вмів пристосуватися до ситуації. Чинив опір та водночас частково дозволяв себе використовувати. Накази виконував через раз, на священний обов'язок плювати хотів, бо розумів, що усе це ура-патріотичне галасливе шумовиння для натовпу біля трибун. Солдатів-строковиків з вищою освітою у війську недолюблювали. Слово «інтелігент» вважалося образливим. Скаржитися за усі ці знущання було нікому, бо офіцери самі негласно підтримували дідівщину. Казарма віддавалася на поталу старшим служакам. Служба у більшості підрозділах минала одноманітно. Строєва муштра на плацу, прибирання казарми та території, роботи в господарському парку або автопарку, раз на рік навчання на полігоні. Щоденні заняття спортом під керівництвом доброго сержанта демонстрували тільки у фільмах.
Так, хорошо, но при выполнении этого упражнения тяните носок и не гните колено.
Утім, аби ретельно зрозуміти усі так звані принади військової служби в радянській армії, варто ознайомитися з одним днем із життя духа. Підйом о 6 ранку. Якщо не встиг швидко вдягнути форму, то командир може ще разів з 10 повторювати цю команду для усього підрозділу. Після цього ранкова руханка, крос, відтискання та підтягування. Бігти треба швидко, аби не отримати від старшого гальбу пива, тобто кулаком по нирках. Тому часто їх просто відбивали. Згодом ранковий огляд. У новобранця має бути підшитий чистий комірець, поголене обличчя, чиста та випросована форма, начищені до блиску бляха та чоботи.
Водночас бляху та чоботи треба начистити і дідуганам, тобто тим, хто вже служить більше року. Не встиг до ранку, отримуєш копняка або кулаки у груди і по нирках. Кишені мають бути порожніми, знайдуть лист, змусять читати його вголос. Якщо кусень хліба, то змусять потім з'їсти цілий буханець. А тепер перегляньте, як це все показували у пропагандистських фільмах.
Рядовой Труфанов, поправьте головной убор, поправьте тренчик. Рядовой Вектор, затяните крючок. Рядовой Николасян, застегните пуговицу, расправьте складки. Рядовой Калашников, застегнитесь, расправьте складки, клапан поправьте.
Потім сніданок. Дух мусить накрити стіл. Якщо чогось дідуганам забракне, треба йти до кухарів вмовляти. Кухар намне вуха і скерує до російського корабля, а потім все це повторить і старожил. Не встиг озирнутися, як лунає команда припинити прийом їжі. І дух похапцем хапає щось зі столу і біжить до строю. На вулиці за це отримує від старожил стусана. Після сніданку духи наводять лад у казармах, рухаються кволо, отримують пописку, швидко отримують копняка. Альтернативи немає. Після прибирання робота в автопарку або на території. Командир оголошує фронт робіт. Окрім цього, тебе навантажують ще й дідугани. Через це ти не встигаєш усе виконати. Командир тобі оголошує додаткові наряди, а старослужак знову надає стусанів. Обід нічим не різниться від сніданку, потім знову усі на роботу і все минає по колу. Після вечері ніби вільний час, але це не стосується духів. Вони літають казармою як віники. Адже у дідуганів захцянок багато – знайти сигарету, солодку водичку, свіжі помідори. Демобіли, тобто кому до демобілізації залишилося менше 100 днів, увесь день сплять. А увечері починають влаштовувати гульбани та дискотеки. Духи їх розважають та бігають до їдальні смажити для них картоплю. Хто має талант художника, той вимушений дідам малювати армійські фотоальбоми про їхню героїчну та доблесну службу. Утім, у російських пропагандистських фільмах все показували як військову романтику та чоловічу дружбу.
Как не походят они на себя прежних. Многое ушло безвозвратно, но сколько они приобрели? Получена боевая специальность, выработана дисциплина каждодневного труда, она останется навсегда, помогая в дальнейшей жизни. И, конечно, дружба, мужская, суровая, преданная.
Були, звичайно, окремі підрозділи, де цього маразму було менше, бо там дисципліна була значно суворіша, приміром, у десантників або прикордонників. Уся преславута показова бойова міць існувала лише на фотографіях, у телевізорах та доповідях можновладців. А насправді ситуація була жахливою, як і сьогодні у путінській армії. Військова техніка перебувала у напівзруйнованому стані, була застарілою і розкомплектованою через систематичні крадіжки. Аби вона своїм ходом могла виїхати на полігон, її тиждень-два приводили до ладу.
На бойові навчання радянських вояків перевозили як худобу у вагонах-теплушках, а приміром німців та чехів у купе-вагонах. Прапорщики, золотий фонд радянської армії, крали з підрозділів усе, що бачили. Офіцери байдикували та тинялися військовою частиною у пошуках випивки. Атрибутом майже усього старшого офіцерського складу був круглий живіт, як у вагітних, та червоне і одутлувате від тривалого вживання алкоголю обличчя. Тож про бойову готовність та моральний дух армії радянської Росії краще не згадувати. І на цей агресивний цирк витрачали мільярди.
Во все времена наша страна никому не угрожала, ни с кем не говорила с позиции силы. Армия нужна нашему государству лишь для защиты. И только.
Ось така вона друга у світі армія, що тоді, що нині. На словах вічно змушена оборонятися, а на ділі спокон віку загарбує чужі території і приносить туди лише смерть та сльози. Нічого не змінилося. Volodymyr Nizhalovsky, Анна Волошин, програма «Очі».